Так, показую, що є в наявності в районі двох тисяч, дві та дві тисячі двісті, ось тисяча дев'ятсот п'ятдесят бюджетніший. Це Samsung A десять S, синій колір, тридцять два гігабайти, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі двісті, мікророз'єм, в комплекті телефон та зарядний шнурочок. Samsung A тридцять, тридцять два гігабайти, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі. По стану доволі хороший варіант, на Type-C роз'єм має. В комплекті телефон і зарядний шнурочок. Samsung A тридцять S, ціна дві тисячі, має легкі потертості по кришечці задній. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Ось тут трошки злізла краска. Кому цікаво більш детально дізнатися про будь-який смартфон, пишіть мені у повідомлення, все обов'язково вам скину більш детально. А тридцять, ціна дві тисячі, має відбиток пальця, є легкі потертості по корпусу. Також Type-C роз'єм, такий темний чорненький колір. Далі по Redmi дев'ять є у чорному, синьому та сірому кольорі, тридцять два гігабайти, досить непогані простенькі телефони для звичайних задач, для старших людей або для дітей. Ціна дві тисячі. Всі е, у гарненькому стані. Note сім, ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят, є відбиточок пальця, е, тридцять два гігабайти також, Type-C роз'єм. Oppo A п'ять S, тридцять два гігабайти, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі, чорненький колір. Тут у нас мікророз'єм, також досить цікава моделька. І Realme C одинадцять, тридцять два, дві тисячі ціна. Є легкі царапки по корпусу, але незначні, не впливають ніяк. Мікророз'єм. Для замовлення пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Приймаю замовлення скрізь, також Інстаграм.